Червень дві тисячі десятого року у лісосмузі біля села Погорілове Жовтневого району Миколаївської області знайшли непритомну шестирічну дівчинку. Як з'ясувалося згодом, її підступно зґвалтував дорослий чоловік та завдав їй при цьому численних тілесних ушкоджень. Зейнал Бадиров розшукується Жовтневим райвідділом міліції за скоєння злочину, передбаченого частиною третьої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Скориставшись довірливістю та наївністю маленької дівчинки, він брутально та немилосердно поглумився з неї. Йому вдалося втекти від заслуженого покарання, і він досі переховується серед нас з вами. Бадирову сорок три роки, уродженець Азербайджану, громадянин України, проживав у Миколаєві. Він середньої статури, на зріст приблизно сто сімдесят сантиметрів, волосся та очі темні, обличчя кавказького типу, особливі прикмети не встановлені. Бадиров аморальний, підступний, непередбачуваний і дуже небезпечний для наших дітей. І тому, якщо ви знаєте, де може перебувати Зейнал Бадиров, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.